Запрошення нового співробітника організації. Для того, щоб запросити нового співробітника організації у систему, користувачу з роллю адміністратор необхідно виконати наступні дії: перейти у меню та обрати пункт «Запросити нового співробітника» або перейти в профіль організації, вкладка «Співробітники», де так само доступна кнопка «Запрошення нового співробітника». Після того, як з'явиться форма запрошення, перш за все необхідно вказати електронну адресу співробітника, що планується до запрошення. Далі ми можемо використати ролі, що буде виконувати користувач: адміністратор, модератор, користувач з правом підпису або користувач. Якщо буде зазначено адміністратора, система автоматично проставить необхідні функціональні можливості, які зможе використовувати користувач при роботі у системі. В залежності від ролі функціональні можливості змінюються. Або, наприклад, ми можемо не використовувати ролі, а самостійно обрати необхідні функціональні модулі, які будуть доступні користувачу в залежності від його функціональних обов'язків. Після того, як виконані необхідні налаштування функціональних можливостей, можемо переходити далі. У разі, якщо наш користувач є підписантом, ми можемо зазначити, що цей співробітник має зареєструватися по КЕП. Для цього використовуємо необхідне налаштування. За потреби додатково можемо вказати, чи є потреба перевіряти невідповідність РНОКПП, який зазначений у сертифікаті КЕП користувача. Далі вказується текст запрошення і виконується запрошення користувача. Після того, як буде виконані необхідні дії зі сторони користувача, його буде додано у перелік співробітників. До цього у вкладці «Запрошення» ми можемо переглянути стан нашого запрошення, яке було нами створено. На поточний час статус нове. Як тільки користувач зареєструється по цьому запрошенню, воно змінить стан на використано.